Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі. Як завжди, огляд найважливіших новин для українців. Сотні тисяч за європейську карту. Поліція Німеччини зламала схему. Надзвичайний стан в Китаї. Що сталося? Деталі в цьому відео. Сенатор-республіканець вимагає від Трампа санкцій проти Росії. І кількість українців за кордоном, тобто в країнах Європейського Союзу, з початку цього року знову зростає. Отже, якщо вам цікавий цей контент, підпишіться, щоб не пропускати нових цікавих відео. За лайк і коментар буду щиро вдячний. Отже, попри те, що темпи виїзду громадян України дещо сповільнились, як зазначають українські аналітики, війна і далі змушує людей шукати безпечніше життя за кордоном. Виїжджають ті, хто має на це юридичне право і, можливо, гроші. За даними Міністерства економіки України, наприклад, з початку цього року до країн Європейського Союзу виїхало понад 100 тисяч українців. Такі дані оприлюднені в офіційному моніторингу відомства. Водночас, друзі, варто пам'ятати, що величезна частина громадян просто не має можливості зараз залишити територію України через закриті кордони або відсутність законних підстав для виїзду або грошей. Якби така можливість була, темпи виїзду, на мою особисту думку, лише зростали б, а не знижувались, як показують статистичні звіти. Порівняно, до речі, з груднем 2024 року загальна кількість зараз українських біженців за кордоном скоротилась приблизно на 300 тисяч осіб. Це також дані Міністерства економіки. Тобто 300 тисяч, мабуть, повернулись в Україну або переїхали за межі Європейського Союзу. Але ж Міністерство економіки прогнозує, що в цьому 2025 році ще приблизно 200 тисяч громадян України отримують захист за кордоном. Хочу нагадати, що за даними управління Верховного комісара ООН в справах біженців, станом на 17 квітня 2025 року за кордоном перебуває 6 мільйонів 918 тисяч громадян України, з них 6 мільйонів 358 тисяч в країнах Європейського Союзу, а ще 560 тисяч поза межами Європейського Союзу. Найбільше українців нині перебуває в Німеччині, це 1 443 тисячі, в Польщі майже мільйон, в Чехії 401 тисяча, у Великій Британії 254 тисячі українців, в Іспанії 235 тисяч, в Італії 171 тисяча і у Франції 70 тисяч українців. Як бачимо, друзі, люди продовжують залишати, на жаль, Україну, незважаючи на те, що багато країн ЄС вже скоротили, ви знаєте, соціальні виплати та іншу допомогу біженцям з України. Головна причина виїзду, ми розуміємо, це безпека. Наразі ракетні атаки, на жаль, посилились, і це не може не лякати. Але погодьте, що крім безпеки існує ще безліч причин, через які українці змушені шукати життя за кордоном. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, які ще причини змушують людей зараз залишати Україну. Надзвичайна пригода в Китаї на хімічному заводі в провінції Шаньдун. В Китаї стався потужний вибух. Про це повідомляє South China Morning Post.
Місцеві жителі розповіли, що вибухова хвиля вибила вікна в будинках поблизу. Причини інциденту, а також кількість загиблих і постраждалих поки що невідомі. Підприємство належить компанії, яка є найбільшою в світі виробником хімічної продукції. Сенатор-республіканець вимагає від Трампа санкцій проти Росії. Отже, проукраїнський сенатор від республіканської партії Чак Греслі закликав президента Сполучених Штатів Дональда Трампа відповісти санкціями на останні російські масовані повітряні обстріли України. З мене досить, каже він, того, що Путін вбиває невинних людей, президент Трамп вживіть заходів, хоча б санкції. Про це заявив Греслі, виступаючи з публічною критикою загострення російської агресії. Німеччина: масштабний удар по міжнародних нелегальних схемах. Поліція викрила ВІП-сервіс для заможніх китайців. Це звучить як сценарій кримінального серіалу, але все відбулось насправді. В Німеччині провели масштабну спецоперацію проти потужної міжнародної мережі легалізації мігрантів. У центрі уваги псевдозаконна схема, за якою заможні громадяни Китаю отримували блакитну карту Європейського Союзу та право на довгострокове перебування в Німеччині без працевлаштування, але за сотні тисяч євро. Вранці 21 квітня близько 750 поліцейських одночасно провели обшуки у 9 федеральних землях від Шлезвіг-Гольштайна до Баварії та Берліна. Загалом було обстежено 38 об'єктів, включаючи житлові приміщення та офіси. Один із підозрюваних вже перебуває під вартою, щодо ще двох, то готуються запобіжні заходи. Ціна питання до 230 тисяч євро з особи. За даними слідства, клієнти сплачували шестизначні суми за повний пакет. Це фіктивні трудові договори, підроблені документи, оформлення блакитної карти Європейського Союзу та начебто постійну зайнятість. Насправді ж ніхто не працював, зарплати надходили на рахунки мігрантів, але керували цими грошима самі шахраї. Всі затримання відбулись у федеральній землі Шлезвіг-Гольштайн. Організатори повністю контролювали цей процес від пошуку інвесторів в лапках до ведення фінансів та бухгалтерії, аби підтримувати ілюзію легального бізнесу. Схема була, звичайно, добре спланована, використовували підконтрольні юридичні особи, вели фіктивну документацію. Приблизно 100 осіб прибули до Німеччини за цією схемою. Вони підписували контракти на міграційні послуги та угоди про інвестування в компанії шахраїв. Це дозволяло організаторам подавати документи начебто на законних підставах і створювати видимість правомірного проживання клієнтів в Україні. Під час обшуків було вилучено великі суми готівки, документи та цифрові носії. Також арештовано майно і рахунки на суму понад 5 мільйонів євро.
Слідство зараз триває. Також Сполучені Штати отримали від України список умов для припинення вогню і чекають на такий самий документ від Росії. Після чого може відбутись зустріч у Женеві. Про це повідомив Кіт Келлог. Коли президент Трамп, каже він, розмовляв з президентом Путіним трохи більше тижня тому, росіяни заявили, що вони збираються підготувати так званий меморандум, який я називаю переліком умов. Саме так ми прийдемо до миру, каже він, ми вже отримали цей документ від української сторони, тепер нам потрібно отримати його від росіян. Про це заявив спеціальний посланець Дональда Трампа Кіт Келлог в ефірі Fox News. За словами Келлога, після цього обидва документи слід об'єднати, визначити, що прийнятно, а що ні, і лише потім можуть відбутись ще одна зустріч. Ми хотіли провести її у Ватикані, але росіяни відмовились туди їхати. Тому Женеву зараз розглядають як наступну можливу локацію для зустрічі трьох ключових лідерів – президента Трампа, президента Путіна та президента Зеленського для узгодження документу і припинення війни. Ну і нагадаю, що під час перших за 3 роки війни прямих переговорів у Стамбулі українська та російська сторони домовились обмінятися умовами припинення вогню. Водночас прес-секретар Кремля Пєсков заявив, що триває зараз робота над меморандумом щодо майбутньої мирної угоди. Неясно, йдеться про один спільний документ чи два окремих. 26 травня Пєсков повідомив, що російський проект меморандуму поки не передано українській стороні. Над ним все ще працюють, оскільки це серйозний документ і це потребує ретельного опрацювання та підготовки. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.